Новомосковський історик Костянтин Мешко і дніпровський архітектор Олександр Харлан нещодавно презентували свою нову книгу «Літопис собору», яка вийшла в світ за підтримки фонду «Твій рідний край», створеного за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка. На презентації книги зібралося чимало гостей. До авторів звернувся виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко.
Наше місто має велику і величну і глибоку історію. І ми, спадкоємці, сьогоднішнє покоління, дійсно повинні знати і свою історію, і своє минуле. Новомосковська міська рада підтримала і підтримує ініціативу краєзнавців, вчених, молодих студентів і молодих вченів про те, що необхідно вивчати історію рідного краю, вивчати його минуле, тому що скільки б років не пройшло, але якісь нові сторінки, якісь нові події ми з кожним роком пізнаємо і узнаємо. От такий культурний захід, як проводиться сьогодні, це, я вважаю, дуже велика подія для нашого міста.
Звісно, така чудова книга не змогла з'явитися без підтримки небайдужої людини, народного депутата України та ініціатора створення фонду «Твій рідний край» Вадима Григоровича Нестеренка.
Безумовно, напередодні свята ювілею нашого міста, який ми будемо відмічати в найближчі дні, це 440-ва річниця. Саме в ці часи ми презентуємо цю книгу, яка буде не тільки подарунком мешканцям, але й гостям нашого міста, які будуть приїжджати на це свято. Тому, користуючись нагодою, хочу усіх містян запросити на це свято, яке відбудеться у суботу, 17 вересня. Буде проходити цілий день, тому, будь ласка, приходьте, не будьте байдужі до це свято всього міста, всіх мешканців.
Опрацьовуючи архівні та музейні колекції Дніпропетровська, Києва, Санкт-Петербургу, автори літопису собору дослідили пам'ятки з позиції історії та архітектури, зробили унікальні відкриття, які відчиняють перед нами невідомі сторінки минулого Запорізького собору. Костянтин Мешко, історик, краєзнавець та співавтор книги, зауважив, що за час навчання в вузі його дипломна робота була пов'язана з історією Свято-Троїцького собору. Під час вивчення та збору інформації Костянтину Віталійовичу пощастило познайомитися з роботами архітектора Олександра Харлана. І саме після спілкування з Олександром Вікторовичем було вирішено разом написати книгу про історію собору, розповів нам співавтор книги Костянтин Мешко.
Нужно сказать, что книга состоит из двух частей. Первая часть – это опубликованные ранее публикации, исторические публикации, посвященные Троицкому собору. Вторая часть этой книги – это уже наши с Александром Викторовичем исследования.
Своїми дослідженнями з нами поділився і другий співавтор, архітектор, історик архітектури, краєзнавець Олександр Харлан.
Я собором займаюся вже більше 10 років, тому для мене, здавалося б, мало щось нового можна, в принципі, знайти. Але все одно, бачите, в ході навіть цього останнього року вдалося зробити багато нових відкрить, знайти нові цікавинки. Я думаю, що саме ця книжка буде, ну, дійсно такою енциклопедією, щоб читачі подорожували тою чудовою країною під назвою Троїцький собор.
На презентацію книги був запрошений поважний гість, доктор історичних наук, військовий історик, дослідник запорізького козацтва Іван Стороженко. Він був в захваті від книги «Літопис собору».
Хочу від щирого серця подякувати Вадиму Григоровичу за те, що він підтримав ці дослідження. Я хотілося б, щоб цей фонд «Наш край», він і надалі підтримував зусилля наших вчених.
Відразу після презентації книги відбулося підбиття підсумків конкурсу науково-дослідницьких робіт з історії та краєзнавства на честь відомого новомосковського краєзнавця Анатолія Джусова. Свої роботи представляли дніпровський архітектор, історик архітектури, художник Олександр Харлан, краєзнавець Сергій Савченко та дніпровський археолог, історик-ставрограф Віктор Векленко. Переможцем конкурсу став архітектор Олександр Харлан. Кожен учасник був нагороджений почесними подарунками від благодійного фонду «Твій рідний край».